Привіт, друзі! Мене звати Макс. Сьогодні я вирушаю в подорож і хочу показати вам багато кольорів. Як ви думаєте, скільки кольорів ми зможемо знайти? Давайте разом порахуємо. Я буду шукати кольори, а ви допоможете мені. Почнемо!
Червоний, червоний, дивись, як яскраво, квітка червона, о, як красиво, жовтий, жовтий, як сонце на небі, він такий яскравий, на нього поглянь, з ним ластівки літають, і квіти розцвітають, жовтий веселий, він нас не підведе. Синій, синій, як небо вгорі, нічне море, йому не страшна буря, синій — це спокій, вода таємна, він навколо нас навіть в небі. Зелений, зелений, як листя в лісі, він серед нас, де ростуть трави, зелені луки, зелені дерева, помаранчевий, як апельсин, він солодкий, яскравий, мов ранок ясний. Метелики в ньому літають, навіть не сумують. Фіолетовий, фіолетовий, як лавандовий сад, він у чарівному світі, де все таке ніжне й світле, фіолетові квіти, таємниці ночі, цей колір чарує, хочеться бути поряд.
Друзі, ми пройшли таку цікаву подорож. Тепер ми знаємо багато кольорів: червоний, жовтий, синій, зелений, помаранчевий, фіолетовий. А який з них вам сподобався найбільше? Пишіть в коментарях. До зустрічі, друзі! Пам'ятайте, кольори навколо нас роблять цей світ чудовим!